Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
От чергові, ну, мабуть, і погрози певні, та, якщо говорить представник російського ем зе ес про те, що так, можливе пряме зіткнення із НАТО, мабуть, чергові погрози НАТО звучать, відбувається зустріч, чи навіть не зустріч уже, а от комісія Україна-НАТО, цей новий рівень, вищий, так, співпраці. І для вас що найголовніше із того, що прозвучало як підсумки?
А я, знаєте, з приводу Рябкова просто хочу нагадати, що це е, московицьке хамло, таке кондове, да, просто класичний приклад. Це саме та особа, яка в січні дві тисячі двадцять другого року е, дослівно казала, е, хай НАТО збирає свої манатки і забирається до кордонів дев'яносто сьомого року. Да? Тобто ось це, так би мовити, штатний доповідач на цю тему, да, такого хам, хамства по відношенню до НАТО і взагалі до погроз з боку Російської Федерації. Тому насправді нічого дивного. Більше того, це до реального рівня російської дипломатії. Що з себе становить російська дипломатія?
Угу.
Да? Тобто, коли багато хто сприймає як це школа, це там знання. Ні, насправді це ось хамство, да, там у них ще є персонажі, які е, безпосередньо на, е, в ООН говорять, да, коли в, в, в очі мені дивись, да, там усі такі. Тому е, так, звісно, це, як на мене, е, конкретна погроза, але е, просто треба згадувати контекст.
Угу.
В дві тисячі двадцять другому році е, вони, вони не добилися свого, так?
Угу.
Однозначно.
Угу.
Е, і наразі, я думаю, що насправді е, оці е, такі московіцькі оці слова про те, що, бачите, ми тут можемо, ми вже тут довели, що ми можемо застосовувати будь-які засоби.
Угу.
Е, насправді вони все рівно е, ладні були б завжди, е, ну, от за своєю цією звичкою брати на понт, в, погрожувати і не застосовувати, от, не втягуватися в війну.
Дмитре, Дмитре, але от, угу.
Хоча
Дмитре, от якщо подивитися на зараз на співвідношення, взаємний рух Україна-НАТО, комісія дійсно от зараз працювала на рівні міністрів закордонних справ, і а, от нам хочеться в НАТО швидше рухатися. Це могло би бути таким а, е, серйозним кроком до нашої безпеки.
НАТО поки що так, такі активні кроки ніби робити не готові, але от успішні чи не успішні, це дивлячись там за який період оцінювати. Наприклад, Єнс Столтенберг констатує а, такі ознаки успішності української навіть за а, уже майже два роки війни. Він каже про те, що у Чорному морі відтіснили російські флоти, а, встановили маршрути для експорту зерна, зміцнили українці світову продовольчу безпеку таким чином, і згадує, що виграли битви за Київ, Харків, Херсон. А, от він до цих аргументів звертається. А можливо, ми хотіли би а, почути більше про а, те, що от перспектива членства якась уже значно ближча.
Так, звичайно, ну, в принципі, перше засідання Ради Україна-НАТО, його можна і треба вважати успішним. Тобто, ну, по-перше, ми перейшли на цей новий рівень, і раніше була комісія Україна-НАТО, зараз ось заява, да, заява, яка пролунала, вона теж надихає, тому що тут йдеться і про продовження підтримки, і про всі члени Альянсу згодні з тим, що Україна має вступити. Але дійсно, конкретика, конкретика це, ну, зрозуміло, да, що ці речі, які, про які йдеться, це неможливість, да, вступу України, допоки йде війна. Практично всі про це говорили. Да? Тобто те, що казав колишній генеральний секретар не так давно, і те, що збурило два тижні тому, про те, що можна Україну прийняти там частково, без окупованих територій, то зрозуміло, що це, ну, так, м'яко кажучи, не надто серйозно.
Угу.
І е, нині покійний уже е, Кісінджер теж казав про це, але е, про спадок е, покійного, е, він, м'яко кажучи, неоднозначний.
Угу. Угу. Угу.
Багато що в цьому світі зараз відбувається, в тому числі через ці концепції, які йому вдалося просунути.
Угу. Пане Дмитре, але от тоді йшлося в словах Фог Расмуссена, ну, не про те, що частково прийняти Україну в НАТО, а про те, що гарантії безпеки, і оця п'ята стаття будуть поширюватися не на абсолютно всі території, а швидше на ті, імовірно, от якщо би така модель реалізовувалася, які нині підконтрольні Україні.
Так, так.
Але ж і інші діячі, ну, якось так форсують, так би мовити, цю тему. І я хочу от до Курта Волкера, його постаті звернутися, що ем, от він каже, що Україна, політика НАТО сьогодні ненавмисно надсилає сигнал Путіну продовжувати бойові дії, тому треба негайно приймати Україну до Альянсу. Курт Волкер, який був спецпредставником в Україні і спецпредставником Сполучених Штатів Америки, він гарно знає, як взагалі розвивалося вторгнення ще від дві тисячі чотирнадцятого року, і він розуміє, як виглядало тоді, ну от, миротворення, стримування, так, от стримування Росії, яке виявилося не дуже ефективним. То яка перспектива цього? От Волкер каже, треба швидко, одразу, і так треба оцінювати ризики, але це все здоланна історія.
Ну, я гадаю, що насправді, незважаючи на вагу Сполучених Штатів Америки і інших партнерів, навряд чи це можливо. Чому? Тому що е, це ж не, не означає, що Росія зупиниться також. Да? І е, це постійне випробування. Ну, по-перше, багато хто із членів Альянсу скаже, ми не будемо погоджуватися на прийом країни, яка безпосередньо є у війні, навіть якщо буде якась певна фіксація.
Угу.
Чому? Тому тут, ну, подивіться, да, просто е, російська ракета впала на території Польщі, е, кілька шахедів залетіло на територію Румунії, да, і Альянс е, так достатньо обережно на це реагує. А тут, коли е, будуть, ну, однозначно будуть якісь обстріли, якісь незрозумілі дії, е, Альянсу доведеться реагувати, ну, зрозуміло, що ні. Да, тому, е, тому це, ну, так би мовити, це гарний сигнал, в тому числі для Російської Федерації, да, тобто говорити, щоб тримати її в тонусі.
Угу. Угу.
Ось, але е, навряд чи. Але от сигнал для України, от з попереднього питання, я думаю, що був би вірний і правильний, це запрошення України на, до Альянсу на Вашингтонському саміті, який ось буде е, в новому році, да, тобто дві тисячі двадцять.
Угу. Угу. Пане Дмитре, а от цей сигнал Волкера. По-перше, Волкер виходить, критикує Расмуссена і нинішню політику НАТО. Хоча НАТО багато допомагають, але все ж таки от критикує за те, що немає такого швидкого руху до прийому якогось певного сигналу. І з іншого боку, важливо розуміти, а Волкер говорить як хто? І хто, от наскільки вагомі його слова сьогодні. Він працював за Трампа, і він, імовірно, може бути репрезентантом, ну, певного кола республіканців. Чи він говорить просто особиста думка Волкера, чи правда це думка частини американського істеблішменту?
Я гадаю, що це думка частини американського істеблішменту. І е, на цьому тлі, до речі, все ж таки от показовим був візит е, Ллойда Остіна, міністра, е, міністра оборони Сполучених Штатів, так, коли він приїжджав, і, в принципі, міністр оборони не мав би такого казати, але він сказав про двохпартійну підтримку України.
Угу.
Тобто на тлі е, оцього неможливості проголосувати допомогу, це е, прозвучало і, як на мене, це так достатньо показово.
Угу.
Тому і, ну, от Волкер, розумієте, він говорить про що? Про те, що оце свідчення чого, так само, як і слова Остіна, що насправді відверто виступати проти підтримки України зараз може тільки там маргінали, да?
Угу.
Тобто респектабельний політик, цього не може собі дозволити. Да? Тобто і, і це є, і, а ось погляди на це вже можуть бути різними. Да? Можна чи трохи підтрима-, там, притримати цю допомогу та використати її для досягнення внутрішніх політичних цілей, як республіканці хочуть, частина, знову ж таки, республіканців, для, щоб спертися на необхідність проголосувати кордон, укріплення кордону з Мексикою, або там ще якось по-іншому, да, от, або так, от, як Волкер говорить.
Угу.
Тобто, да, ця от, е, але ця тенденція так, дійсно, вона присутня. Це скоріше теж, да, один із...
Дмитре, тоді можна таку зарубочку, так би мовити, у нашій розмові, розмові таку риску підкреслити. Ви гадаєте, є шанс Україні отримати запрошення на Вашингтонському саміті? Це має бути липень двадцять четвертого року, правильно?
Я гадаю, що Да, да, да. Я гадаю, що є, але, е, знаєте, ну, багато все рівно буде залежати від того, як розвиватимуться події. Ну, у нас тут е, зараз є, що тут буде з європейською інтеграцією всередині грудня, як, в який спосіб почнуться переговори про вступ, чи і, ну, як оця проросійська, так би мовити, фронда у вигляді Орбана в Європейському Союзі, як буде, як відбуватиметься, пере, який буде перебіг війни.
Угу.
Да? Тобто це, але е, поки що, я гадаю, що так, така перспектива є, але це буде більш зрозуміло до, ближче до цієї дати.
Угу. Угу. Дмитре, про ось ті обставини, які змінюються прямо зараз на наших і їхніх очах, говорить і німецька міністерка закордонних справ Анналена Бербок. Сьогодні про неї згадував я вже неодноразово. І ось цю річ можна було би сказати, що я хочу згущувати барви, подібне там старалися вкидати точно росіяни через будь-яких своїх агентів впливу. Але Анналену Бербок навряд ми можемо запідозрити, що вона тут говорить російський наратив, озвучує, і тому тим е, серйозніше звернути увагу на її слова. Вона говорить, що у світі знижується увага до війни Російської Федерації проти України. І це фатально, е, говорить вона. Наразі увага до України зникає з поля зору громадськості. Е, що Росія продовжує цілеспрямовано атакувати інфраструктуру українську, працювати над тим, е, щоби знищити її, але е, ну, це стає менш помітним. От наскільки це фатально, на ваш погляд, наскільки цей тренд серйозний, бо а, тут можуть же бути і за, і проти.
От коли серйозне є лоббі таке людей, скажімо так, коли серйозна підтримка, політики не можуть відвернутися, так? Але коли а, суспільство на вулицях не надто бринить якоюсь темою, то є шанс більш виважено підійти до неї. Тобто політики можуть, ну, якось глибше опрацювати, якщо на них не тиснуть, що прямо сьогодні треба все проголосувати і так далі. От це правда велика загроза, фатально, як говорить про це Анналена Бербок.
Ну, щодо фатальності, мабуть, я б так не став. Взагалі, такі голосні слова, треба до них обережно ставитися, так само, як і до прогнозів, да? Бо ми вже це неодноразово бачили. Але, але в принципі, да, з цим можна погодитися, бо все ж таки так, дійсно, і рівень зацікавленості, і підтримки, він дещо інший порівняно з тим, як воно було. Але все ж таки і соціологія, вона дає насправді таке стабільне число громадян в тій самій, до речі, Німеччині, які підтримують Україну в різних формах, да, там, в формі, в тому числі там, вступу до Європейського Союзу.
Угу.
Насправді не фатальне чому? Тому що сформовано оце ядро, навколо якого, як на мене, завжди може, ну, нарости і інші, і люди, які з невизначеними поглядами.
Угу.
Тобто, в принципі, я думаю, що оце позитивний сигнал, і це ядро не зміниться.
Угу. Угу. Важливо, дякую дуже. Ну, є люди з цілком визначеними поглядами, зокрема серед політиків. Угорщина ніколи не постачатиме зброю в Україну, бо чим більше зброї буде поставлено, тим довше триватиме війна. Нова заява міністра закордонних справ е- Угорщини Петера Сіярто. От коли таке звучить, коли подібні твердження і постулати стають основою політики цілої держави всередині Європейського Союзу і тиснуть на рішення Європейського Союзу, е- треба щось переглядати, треба щось змінювати. І що ж змінюється? Змінюється ось що: Європарламент а, з мінімальною перевагою, але все ж таки а, проголосував за зміну статутних договорів Є С. Тобто, а, якщо це буде імплементовано, або коли це буде імплементовано, то кількість єврокомісарів зменшиться. І, що головне, а, простою більшістю будуть голосувати рішення Європейського Союзу, простою більшістю країн. А, тобто треба буде від окремої думки Угорщини, окремої думки Словаччини, а, не буде залежати уже рішення, а треба буде просто, щоб більшість країн, а, на яких живе більше п'ятдесят відсотків населення Європейського Союзу, були за. Є проблема, щоб це запровадити, мають всі погодитися, і Угорщина в тому числі. Як ви оцінюєте цю ініціативу?
Ну,
Своєчасна, наскільки спрацює, що має ще відбутися, щоб це стало реальністю?
знаєте, дуже цікаво, що я, наприклад, гадав, що реформа Євросоюзу, яка назріла, вона відбудеться після того, коли туди вступить Україна. Да? Тобто, ну, Бо зрозуміло, що в таких умовах, як наразі, да, навряд чи хто піде на такі зміни. Але ми бачимо, що насправді може статися так, що ці процеси підуть набагато швидше. Більше того, оці дії Орбана, хоча от зараз вони такі на межі, подивимось, чим, як пройдуть от заходи середини грудня, да, тобто і засідання Європейської Ради, чим закінчиться, щодо де має бути прийнято рішення про, про початок переговорів з щодо України, в тому числі.
Угу. Угу.
Бо поки що так, ставки підняті, більше того, оці, те, що говорить Сіярта, там Орбан теж взагалі говорить про те, що, бачите, ми ж в чотирнадцятому році локалізували конфлікти і зробили правильно, а в двадцять другому зробили неправильно. Хоча насправді, ну, очевидно, що рішення чотирнадцятого року якраз і призвело до того, що в двадцять другому почалася війна.
Угу.
Ну, агент Орбан, він робить по-своєму. Так ось я думаю, що е, якщо такі е, от витівки продовжуватимуться, чому? Тому що зазвичай все ж таки Орбан вчасно зупинявся от в своєму шантажі, да, і далі що відбувалося, все ж таки Угорщина отримувала гроші, він заявляв, Угорщина, він переміг Європейський Союз чергове, Брюссель переможений, тобто таке було.
Угу.
Зараз ситуація скидається трохи на інше, але якщо так от буде продовжуватися, то я думаю, реформування може статися, може відбутися і е, можливо навіть, що е, тут якось це відбудеться і за, за незгоди Угорщини. Тобто тут, ну, я не знаю, там є, мабуть, юридичні якісь шляхи є, але по, от скидається саме на це.
Угу.
Тобто це може, може, може бути дуже швидко.
Цікаво, от ми сьогодні говоримо про реалполітік, багато згадуємо в контексті Кісінджера.
Несподівано.
І ось тут Європейський Союз – це цінності, Орбан нинішній – це якраз реалполітік, тому що ну, нічого особистого, просто бізнес, просто нафта там із Росії хай надходить, просто хай Росія будує атомну станцію на території, тому що угорцям це потрібно. А в цьому змаганні має, ну ми вболіваємо, звісно, за цінності і вболіваємо за себе, бо нам рухатися до цих цінностей. Дякую дуже, пане Дмитре, за сьогоднішню розмову. Дмитро Левусь на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.